Скільки станцій метро відкрилося в Києві за останні одинадцять років?
Давайте я не буду казати точно, бо я не знаю.
Приблизно.
Ну, може, п'ять.
П'ять. П'ять, може, да?
П'ять, так.
П'ять. А яка, от, як ви думаєте, яка остання відкрилась? Пам'ятаєте? Ну, ви от університет, наприклад, коли?
Ну, це давно вже.
шістдесяті роки, правильно.
Так, ну, звичайно, що так це самий, самий такий люксовий, перфектний.
Так. Саме люкс. Точно.
Так, то, так.
Перфектні, точно. Точно. А ви не зі Львова?
Зі Львова я, так.
Зі Львова також. Бо люкс і перфектно, то тільки зі Львова можуть сказати.
То, так, ну я, ви знаєте, що я тут живу давно, але я не так часто користуюся.
Ага.
Також я то можу сказати, що іменно мені це метро подобається. Ви знаєте, що і подобається мені, як прибирають. Оце я схотіла.
О, прибиральниці молодці, реально, да.
О, оце я хотіла зазначити, тому що це тяжка праця, невдячна, гарно.
Точно, але прибирають гарно. Гарно, я підтримую.
Бо я бувший торговий працівник, і я зразу сама така найтяжка професія – це вантажник, прибиральниця і водій.
Прибиральниці. Ага.